Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Починаю відео з тестування ось такої тканинної масочки. Вже вона на обличчі, тому має такий голос. Так. Зняла масочку. Моментальне зволоження. Так виглядає моя шкіра після нанесення маски після того, як я зняла маску через 10 хвилин, мені подобається. Знаєте, шкіра зволожилася, як я вже казала, але вона ще, знаєте, освітлилася, пори звузилися, мені подобається. Так, ну кадр, як завжди, в одному тому самому місці. Зараз, знаєте, йду до лікарні. Якщо буде маршрутка, сідаю, їду в Рівне, <laughs> якщо не буде, йду в центр, погуляю. Треба, знаєте, побути на самоті, бо вже кришу рве. Мами мене зрозуміють.
Сьогодні 1 лютого 2023 року. Тільки вчора розтав сніжок. Сьогодні прокидаємося і подарунок, знову сніг. Яка мінлива погода. Хочу вам показати ось таку порожню баночку. Не звертайте увагу на пральну машину. Дуже класний скраб для шкіри голови. Тут класний об'єм. Він добре скрабує, класна ціна. За його допомогою я змогла відростити своє волосся довшим. Його можна легко купити в магазинах в нашому місті в Костополі офлайн і в магазинах онлайн. Так що рекомендую вам до застосування цей чудо-скраб.
Два рази підряд я прочитала ось цю книгу, я в захваті, але я багато що знала уже, що є в цій книзі, про силу думки, про те, що думки матеріальні, про силу афірмації, візуалізації. Так що вам раджу, якщо ви любите таку літературу, таку, знаєте, психологію, екзотерику, прочитати цю книгу. Думаю, ви залишитесь задоволеними. Мій сьогоднішній образ. Total look. Ми з Максом присіли трошечки перепочити, вийшли на маршрутку, не встигли, тому йдемо пішки. Знаєте, міряла я на днях лосіни, ті такі в рубчик світленькі, я їх хочу, вони мене мучать, хочу поміряти їх до якихось декількох кофтинок. Ось таке то.
Тільки хіти.
Як ви пам'ятаєте, на Ютубі, хто мене дивиться, має пам'ятати, колись було в мене таке покривалко. Знову я до нього повернулася, мені вже, так сказати, те, що було набридло, вирішила повернутися. І я тим користувалася, тому що це, знаєте, трошки так скользить, а те не скользило. Так як для малої дитини було краще те, але у мене вже не така маленька дитина, так що повернулася до цього і дуже задоволена, таке почуття, якби воно новеньке. Так, Макс, ми ходили в місто, витягує наші покупки. В нас стало світло вдома. І Макс витягує, бо мама сказала, що будемо знімати для Ютуба, для Інстаграма. Макс витягує, показуй. Так, носочки я на Ютубі не показувала, мені здається, ось впали. Але на Інстаграмі показувала. Я купила одну вже пару фіолетові, дуже класні, настільки класні, вони тепленькі, зручні. Купила собі другу пару, щоб були на перемінку. Ось це. Що це таке, Максим? Що це таке? Що це таке? Так, ми трошки перервалися, відчиняли двері. Оце. Ось це. А що це таке, Макс? Що? Що це таке? Що це таке? Кофточка? Да, кофточка. Пізніше я покажу. Зараз Макс покаже. Давай далі показуй. Розпаковка. Перша розпаковка від Макса. Нехай буде для Ютуба. Швидше, Максик, швидше, бо. Давай, зайчик.
Теж нелегко вимати. Вимай. Нічого не це не порви мамі. Давай, вимай, вимай, зайчик. Так. Що, а це що це таке? Що це таке? Ну, пізніше вам покажу. Перш Максик, повторюся. Так, і останнє Макс вимає. А це що, що це таке, Макс? Що це таке? Лосінчики? А що це таке? <laughs> Зараз я вам покажу. Максим показав вам вже покупочки. Тепер показую я ось така жилеточка. Як ви знаєте, в мене є чорна з капюшончиком, але дуже багато таких речей, що йдуть теж з капюшоном, і два капюшона мені не дуже подобаються, тому я хотіла цю, і ця світленька в мене є темна, тому буду носити. Я дуже люблю жилетки, хоча я вважаю, що це не дуже практична річ, але я їх люблю. На інстаграмі я показувала, на ютубі першу пару, здається, ні, мені дуже подобаються ці носки, я вже їх ношу, тому купила другу пару, щоб на перемінку. Такі лосінчики, знаєте, я їх поміряла декілька днів назад. <laughs> Не могла заснути, думала про ці лосіни, я вже говорила. Не знаю, наскільки вони практичні, але дуже їх хотіла, так що буду носити, дуже зручні. Буду комбінувати, у мене вже такі, знаєте, треба міряти три образи з цими лосінчиками, вони в рубчик. Так що буду міряти зараз. Ось така тунічка. Ну, мені здається, до лосін треба носити туніки. Мені так більше подобається, все прикривається, зручно, практично і так далі. А Макс узяв мамині. Що ти мамине взяв?
Ньоні.
Ньоні і дивиться. <laughs> Ось так. Так. І показую вам на мені. Знаєте, завжди чомусь, от я вже багато разів говорила, в магазині не так класно. Так краще. Вдома мається на увазі. Ну, дуже зручно. Зручний образ. Так, <clears throat> на мені жилеточка. Ну, не до цієї тунічки, але до лосін класно. Зразу відчувається така, знаєте, тепленька. Ну, мусите слухати мене і Макса, бо по-інакшому ніяк. Так, міряю до всього. Ну, що може підходити? Ну, до попередньої гарніше, але цей теж мені непогано. Але ця до чорних мені гарніше. Бачите, тут чорна полоска. О, коли я не спала, який раз вже говорю, думала про лосінчики в рубчик. Продумала ось таку комбінацію, як вам? Мені подобається. Ось таке поєднання мені не подобається. До чорних то було б класно. Але поміряла, буду знати.
Ось так. Ну, може бути, але я так носити не буду, воно мені як зливається. Тут сірий такий, якщо передає камера, і ось таке не буду. Так, мені подобається. Сюди треба яскраві речі, бачите, рожева і відразу. Тільки проситься, мені хотілося б, якби довша трошки була, але загалом можна так носити. І останнє, ну, непогано. Не знаю, чесно, чи так носитиму, але взагалі мені непогано. На інстаграм зняла розпаковочку, хочу і на Ютуб. Зробила замовлення з сайту Sisters. Ось, вже розпакували. Хочу вам показати. Так, було дві їхні цукерочки. Вже Максим одну з'їв, а одну заніс тату. Ось така зубна щітка Curaprox. У мене зараз одна, я користуюся 2 місяці. Ще місяць покористуюсь і візьму цю. Дуже мені сподобалось. Достойні щітки за нормальною ціною. Ось така SPF. Це вже мій третій SPF. Дуже мені подобається. Нічого другого і не хочу. Буду купувати цей. Ось таке масло для волосся. Мені його радили на консультації. Я дуже так, знаєте, берегла цю посилочку, тому що думала, що це скло, це не скляна бутилочка. Буду тепер користуватися найкращим. Не таким, як я користувалася, виявилося, що це взагалі пустишка. І якщо ви дивитесь мене на інстаграмі, ви бачили, що я дуже хотіла ось такі парфуми від Below. Тут я вже дістала упаковочка. Дуже мені подобається запах. А дивіться, яке оформлення. Зараз дістану. Ось одна сторона, а це друга сторона. Я тестувала раніше в магазині, мені запах дуже подобається. І ще, крім цукерок, хочу показати, що все було в таких упаковочках, таких приємних. І їхні наклеїчки. Люблю всяке таке. Календарик на 2023 рік, тут як магнітик, клеїться до холодильника. Це дуже класно. Щіточку не відкривай поки що, Макс. Пробник. Не знаю, <laughs> що це, треба розібратися. Ось такий календарик. У мене не було вдома, це добре, що поклали. І ось така ще візиточка. Всім дякую, що подивилися цей мій влог. Я бажаю вам хорошого настрою. Думайте позитивно. Цьом-цьом, па-па, ваша Олена.